Всім привіт! І сьогодні я розкажу тобі декілька причин, по яких ти можеш не пройти якби przegląd, техосмотр в Польщі, на які варто звернути увагу при купівлі автомобіля, на що я не звернув увагу і зараз літаю на гроші. Тому сьогодні все тобі розкажу, з чим я зіткнувся, з якими причинами, і в кінці відео, як я буду це все ісправляти власноруч. Так, погнали. Так, оскільки я знаходжуся в салоні, перша така причина ось це в мене слабенько працював ручник. Можливо, його потрібно просто підтягнути, можливо, потрібно поміняти там барабанні диски чи ще щось. Але він в мене слабо працював. Далі ще така причина. У мене не працював задній стоп. Не стоп, а задній габарит ось цей. В чому було цікаво, я поміняв лампочку, лампочка почала працювати, вона слабенько світила. І перемінявши знову другу лампочку, вже почало світити все якби нормально. І все працює зараз ну, нормально. А я вже хотів там дивитися до проводки знизу, так що хватило тільки поміняти лампочки далі. Така проблема ще фари. Ось ми бачимо такі фари. Він сказав, що якби стан їх не є сильно задовільний, що їх би треба було б хоча б пополірувати. Але це не є така велика проблема, якби, що тоді я не був ще на мойці. Зараз після мойки якби виглядають вони більш-менш нормально. Далі, яка ще причина? Зараз я відкрию капот. Ось тут є така табличка. Вона в мене дуже є затерта, і тому якби це також повпливало на те, що я не пройшов техосмотр. Що далі? Ще така була причина. Там знизу.
Якби просочується масло. Не знаю, чи вам буде видно. Ось такі проблеми. Тому перед купівлею автомобіля добре дивіться, щоб все працювало, щоб ви змогли пройти якби техосмотр. Дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, вам сподобалось. І до наступного відео.